Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми з вами будемо казати про діяльність народних депутатів України. Чому саме діяльність народних депутатів? Тому що дуже багато є нерозуміння в їх діяльності. І дуже часто люди, виборці, сприймають їхню діяльність як діяльність, наприклад, міського голови або тих людей, яких вони обирають у вигляді найближчої влади. Бо дуже часто народні депутати України в своїй діяльності вони вибивають кошти на свої округи для, для задоволення потреб людей у вигляді якихось будівництв, якихось ремонтних робіт і багато чого. Але по факту депутат, народний депутат України, у нього діяльність зовсім інша. Він має займатися єдиним питанням – це законодавство. Тобто він законотворець, який має весь час вивчати законодавство, його поліпшувати, робити все можливе для того, щоб це законодавство працювало і був результат від цього законодавства. Вносити різні зміни, поправки, законопроекти і таке інше. Тобто його діяльність заключається в тому, щоб не зустрічатись з людьми, як наразі існує, та й, до речі, існувало ще й раніше, весь час це існує. А для того, щоб народні депутати України робили все для того, щоб в Україні було законодавство, яке відповідало тим нормам щодо важливого, важливих рішень, які будуть потім втілюватися вже в життєдіяльність територіальних громад. Оце їхня діяльність. А що ми маємо? Ми маємо те, що у народних депутатів є приймальні, вони там, мабуть, і не сидять, а сидять їхні помічники. Туди приходять люди з різними скаргами, питаннями. Вони передають помічники народним депутатам ці скарги, листи відповідь. І потім відбувається все те, що відбувається. А по факту, оці всі приймальні народних депутатів України, вони ж з'явилися не просто так. Вони, відповідно, фінансуються з державного бюджету.
За кошти платників податків. І от підрахуйте, скільки вже коштів було витрачено на утримання цих приймальень. І навіщо ці приймальні потрібні? Яка їхня взагалі діяльність, мета цих приймальень? Для чого вони потрібні? Для того, щоб люди прийшли і не побачили народного депутата. Або для того, щоб передали відповідний лист, і цей лист був в більшості випадків не розглянутий, або прийшла відписка. Є для цього, якщо людина хоче звернутися, є для цього голова громади, якого людина обирає. І людина вже передає всі побажання голові громади. А голова громади вже в свою чергу звертається як до законодавчої влади, до виконавчої влади або до іншої гілки влади з тими важливими питаннями, з якими звертаються до них виборці. І вже голова формує цей перелік питань, проблем для того, щоб, наприклад, вдосконалювати або змінювати законодавство в тих питаннях, з якими звертаються люди. Тобто кожний крок в Україні в розумінні державотворення, змін, покращень має бути обґрунтований. Не так, як робиться зараз, що немає обґрунтування. І якщо ця система працює, а вона працює, про які можна зміни казати в Україні, якщо все те, що було, воно і залишається? Немає чіткого розуміння важливості тих питань, хто за що має відповідати. Якщо ти народний депутат України, займаєшся законотворчою діяльністю, якщо ти голова громади, займаєшся питаннями місцевого самоврядування, тих всіх питань, які стосуються життя людей, життя громади. А не так, що виділили кошти народні депутати на свій округ і при цьому висвітлили гарні фото або гарні відео і сказали, ми зробили все можливе і кошти вибили саме для вас. Ось ця наша заслуга, ось ця наша діяльність. І люди сприймають це спокійно, вони сприймають, як воно має бути. Але, але це ж хибне рішення, це хибне взагалі розуміння всього цього. Люди мають цікавитись цими питаннями, хто за що відповідає. Хто такий народний депутат України, хто такий голова громади, в чому різниця між ними. А так вже склалося враження, що зараз кожен, що хоче, то й робить. І результат який цього? От результат за весь період незалежності України, який результат? Що маємо, шановні? А маємо те, що нічого не маємо. В законодавстві повний бардак. Треба змінювати, вдосконалювати, треба цим займатися. На місцевому рівні те ж саме, повний бардак.
Повноваження треба виконувати головам громад. Люди мають звертатися до вас, до голів громад, а не до народних депутатів. Для того, щоб навести порядок, треба знати, хто за що відповідає. Які у кого повноваження, який у кого статус, яка у кого діяльність. Ось тоді буде більш-менш зрозуміло, що треба робити в Україні і, і, і чим треба займатися в Україні. А так як зараз воно існує, то, пробачте, змін не варто чекати. Тому, шановні глядачі, це відео ми зробили саме для вас, для того, щоб показати вам всю сутність на прикладі діяльності народних депутатів України і, відповідно, на прикладі голів громад, чим вони відрізняються один від одного і чим вони мають займатися. Якщо вам відео це сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, поширте це відео, залиште свій коментар і ставайте підписниками нашого YouTube каналу. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.